Так, прийшов от час врожаю збирання. Ось така маленька плантація. Це та як польська фасолька, а це червона калинка. Зараз ми її будемо збирати і потім будемо молотити. Пару днів вона полеже, просохне, дойде, котра ще не дійшла. І потім будемо молотити і показувати, як воно все робиться. І так, всім привіт з гаража. На кінець-то прийшов той час, коли я можу випробувати свою теребілку. Трохи потратив я на неї часу, трохи багато. Я вже чуть-чуть включив, попробував, бо мені було дуже цікаво, а тепер хочу ще й вам показати. Хто не бачив попередніх відео, ось таке от в мене вийшло. От. Тут внизу висипається, потім викидаю відро. От стільки у нас фасолі. Там ще є, це ще не все. Я цього року багато посадив, тепер що ж попробую, поставлю на штатив і будем, і будем знімати. Так. Ну, якось ось так. Да, видно. Все, поїхали.
Так, ну а тепер хочу показати трохи поближче. Одною рукою зараз буду це все показувати. Ось. Ось такий от врожай. Тут наш вентилятор. Так, беремо.
Трохи одною рукою неудобно, ну нічого. Саме головне. Так, саме головне, що воно все працює. Трошки в камері був збой. Пише, що перегрілося сонце, жара тридцять шість градусів зараз. О. Ну, от така от система. Ну що, з недоліків тільки те, що оце от решето, воно само не викидає, треба звідти трошки його рухати. Воно то ви, викидає, але не дуже. О, треба трошки його звідти, звідти трошки його гачечком рухнути. Все із-за чого? Із-за того, що тут трасе в цьому кінці, а в тому кінці не трасе зовсім ось тут. Що воно ось так от. Тобто в самому углі воно не відкидає. Треба щось трошки модернізувати, щось переробити. Десь, допустимо, ставити ось тут посередині, щоб було як качелі. Тоді воно все буде робити. Ну, а так, в принципі, я задоволений. Робота нормально робиться. Не так, як того року, що я три неділі сидів, стручки обривав. А так все зразу закидав. Там один підписник мій казав, каже, зроби і не морочися з тими стручками. Набагато більше часу зекономиш. Ну і тут а, трохи якось щось треба доробити, щоб щось таке ставити закрите, щоб воно сюди, щоб сміття не падало. Воно виходить все чистесеньке.
О, ну, звісно, вивіювати треба буде. Ну, бажано би якусь ємкість таку, щоб воно зразу заходило в неї, щоб там, як береш тут цю фасолю, кидаєш, щоб мусор сюди не сипався. Ну, це таке, це маленькі нюанси. В принципі, я довольний. Я довольний цим апаратом. Буду працювати. Зараз я цю купу перемолочу, поїду до другої. Вона там в мене в другому місці складена під навісі. Ну і всім, що ж, на цьому будемо завершати наш, наш серіал про теребілку. Кого що, які питання, будь ласка, відповім всім. Ну і хочу побажати всім миру, щастя, здоров'я, удачі, терпіння і всього самого найкращого. До нових зустрічей в гаражі. Будемо щось робити, будемо щось знімати, показувати, щось цікаве. Все, до нових зустрічей. Так, хочу ще трошки додати. Я думав, що вже все, ну ще пару слів хочу сказати. Після того, як я попрацював трохи на цьому апараті, зразу виявилися деякі недоліки. Основна з них це решета, які дуже погано викидають, витрасають квасолю, ну, викидають шелуху. Без кінця треба гачачком звідти його доставати. Значить, над цим треба попрацювати трошки. Трошки ми поміняємо. Двойне решето — це ідеально, це питань нема, внизу фасолька виходить чистенька, я показував. Ну і тут якусь йомкость таку придумати, щоб воно в нього сходило. А так, ну, в цілому, в цілому з тої купи, що в мене була, ось таких от, ось таких от чотири мішечки. Десь кілограм по двадцять п'ять, по, десь так. Десь кіл по двадцять п'ять тут є. Ну і тут ще от зібрати, вивіяти. Теж трохи є. Ну я хочу добитися такого, щоб ось, ось цього не було. Щоб ось цього не було. Щоб вся фасолька йшла по назначенню, акуратно, одна за одною. Ну це ми вже займемося зимою цим всім. Коли буде більше часу, зараз вже нема коли. О. От шелухи прицепчик накидав. Ще це зараз беру, викидаю. О. І якось так. Вентилятор, вентилятор тут ідеально. Він дує дуже, дуже, дуже добре.
О. Ну, цей задній теж продоває. Теж непогано він працює. Ну, треба ще над решетами попрацювати, щоб вони, вони тут з цієї сторони не, не трасуть. Треба ставити посередині і робити типа качелів. Навірно ж. А можна на пружинах. Ну, я не знаю, це я все обмозгую. Це все буде зимою. Вже цей рік так домолочу, а на рік вже буде видно. Ну все, всім гарного, гарного дня, чи ночі, чи вечора, хто коли дивиться це відео. Підписуйтеся, будемо щось робити, щось мудрувати, щось придумувати, облегчати наше життя, щоб було легше працювати і швидше. Все, всім дякую за увагу. До нових зустрічей в гаражі.